Ну, Ферб, що будемо робити? Мені стає дуже нудно. Точно! Ось що ми робитимемо! Будуємо американські гірки.
За певних умов я головна.
Як скажеш.
Секунду, що ти робиш?
Уроки.
Я очей з вас не зведу. Фінеас, що це?
Класно?
Коли мама побачить, що ви тут удвох робите, вона покарає вас.
А ти не замалий для проектування американських гірок?
Так, замалий. Усі застраховані? Не пригадую цього у схемах. Це щось нове. Підвищимо ставки.
Ну що ж, ми вдома. Задоволена, Кендес?
Бачиш, я ж казала, що їх нема.
Привіт.
Привіт.
Ходімо.
Фінес, дякую.
Це було кльово.